Друзі, якщо ви думали, що єдиний дим у вашому житті має значення, це від мангалу або нового авто, подумайте ще раз. Сьогодні ми заглибимось у світ, де речі буквально випаровуються на очах. Мова йде про сублімацію та десублімацію. Явище, які ви бачите частіше, ніж думаєте. І ні, це не магія, а чиста фізична хімія. Залишайтесь, будемо розбиратись, що ж це таке і навіщо вам це знати. Ось це сухий лід, тверда вуглекислота. І що ми бачимо? Він просто випаровується, минаючи рідку фазу. Це і є сублімація. Процес, коли тверда речовина переходить одразу в газ. Ви, мабуть, бачили щось подібне в барах чи на концертах або на бійцівських шоу, де сцена покрита димом. Це той самий сухий лід. Хоча заради справедливості треба сказати, що бачимо ми не вуглекислий газ, а туман, який утворює конденсована водяна пара, змішуючись з холодним вуглекислим газом. Але це не тільки для шоу. Ви знали, що в деяких сучасних військових та промислових технологіях використовують сублімацію для зберігання та транспортування чутливих матеріалів? А ось вам ще один приклад. Ліофілізація – це метод, який використовує сублімацію для збереження їжі. Наприклад, якщо ви колись користувались туристичними наборами харчів, ймовірно, ви споживали продукти, які пройшли через сублімацію. Спочатку їх заморожують, потім тиск знижують до такого рівня, що вода випаровується без нагріву. Результат? Продукт зберігає текстуру та смак роками. А тепер про десублімацію. Це процес, коли газ перетворюється на тверду речовину, минаючи рідку фазу. Класичний приклад – це йод. Якщо його нагріти, він перетворюється на фіолетовий дим, який, охолоджуючись, осідає у вигляді кристалів.
Ви, до речі, стикаєтесь з десублімацією кожного морозного ранку, коли здираєте іній із лобового скла. Згадайте, як взимку на вулиці з'являється іній на металі чи автомобілях. Це є десублімація в дії. Не магія, а реальні фізичні закони, які працюють на вас. Ось ще одна демонстрація одночасної сублімації та десублімації. Якщо монету покласти на гранулу сухого льоду, то ми отримаємо систему, яка одночасно демонструє ці два явища. Сублімує тут сухий лід, а десублімує вода з повітря, утворюючи кристали на охолодженій монеті. Чому це важливо? Ну, якщо ви займаєтесь спортом або навіть працюєте в бізнесі, вам важливо бути ефективним. Так само, як сублімація робить зберігання їжі та ліків ефективнішим. Ці фізичні явища використовують для оптимізації багатьох процесів – від виробництва до медицини. Тому наступного разу, коли побачите на своєму барбекю щось, що парує чи кидає димком, згадайте, що за кожним простим явищем стоїть наука. І що ця наука може не тільки пояснити ваше пиво в холодильнику, але й вирішувати складні технічні завдання. Підписуйтесь, якщо вам цікаві не тільки дим і дзеркальні поверхні, а й справжні наукові основи нашого світу. А також, якщо хочете зрозуміти, як фізика, хімія та математика впливають на наше повсякденне життя. Тож, до нових відкриттів!